Якщо ти хочеш, щоб до тебе черги вистраювались, будь недоступним. Отак от кажуть на вебінарах і на всяких там YouTube-каналах, які обіцяють, ці ютубери обіцяють, що, послухавши їх, ви прям почнете свій бізнес вести на мільйони. І от часто я таке чую, що кажуть, будь недоступним, і до тебе люди потягнуться, ну, клієнти. Бо те, що в дефіциті, те цікавить людей більше, ніж те, що є в повному доступі. Для мене така недоступність фальшива – це ознака, скоріш за все, невпевненості людини, спеціаліста, до якого я звертаюсь. Бо одне діло, коли в тебе є напрацьований авторитет і результати твоєї роботи, і оця твоя недоступність, вона природня. Ну, дійсно, коли, якщо ти працюєш, наприклад, з пацієнтами, да, в тебе там забитий час чи не на рік вперед. Але також залежить, в якій галузі ти працюєш. Якщо ти стоматолог, наприклад, якщо ти пластичний хірург, це дві різні речі. До речі, якщо зуб болить, і ти дзвониш своєму лікарю або намагаєшся зарезервувати час онлайн, а там нема вільного часу, ось, ну, найближчі 2 дні, да? А терпіть вже нема сил, то ти запишешся хоч до чорта. Ти не будеш чекати свого недоступного стоматолога, ти підеш до іншого. Так, до пластичного хірурга інша ситуація. Якщо ти обрав собі пластичного хірурга, і це дуже важливо обрати його правильно, і ти вирішив, що я вибрав правильно, ти будеш його чекати хоч і рік. Ти не підеш до якогось іншого. Наприклад, у мене ситуація не така сама, як у пластичного хірурга чи стоматолога, тому що, да, до мене приходять люди, в яких так сильно болить, що, ну, на карачках залазять бідолашні. Але так само, якщо дуже сильно болить, а в мене все зайнято там на 2 тижні, на 3 вперед, то ні, людина не буде сидіти і чекати. Я сама кажу моєму пацієнту, звернись до іншого спеціаліста. Тож ця недоступність, це, як я вже і сказала, для мене це, ну, як сказати по-простому, просто якесь таке жалюгідне видовище, коли людина не те, що не собі ціну не може скласти, а людина сама в собі не впевнена. Людина, можливо, десь підсвідомо розуміє, що треба ще працювати.